Накінець-то я вирішила, що лечу. Все. Крапка, лечу. <laughs> І ось зараз буду дивитися е, захід сонечка, буду дивитися е, з неба, буду там дивитися. Он полетів один, одна куля полетіла, і зараз буде летіти ця. Треба мені туди вскочити, встигнути ще. Так що, друзі, дерчить, звичайно, але неймовірно е, цікава пригода у мене сьогодні. І я ділюся з вами тим, що я проживаю. Отак от. Отак, раз, раз, отак. О, бачите? Отак от. Як завжди. Я по-іншому не вмію. Отак от, о. Як мені йдуть такі повітряні кульки. Ось, а ця ще більше йде, бо вона жовто-блакитна, як моя рідна Україна. Так що всім бажаю пташиного польоту і гарного заходу сонечка. Потім ще покажу, яке воно буде.
Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Хочу записати для вас і передати таку інформацію про те, як я літала на повітряній кулі і що я усвідомила від цього польоту. Зараз от просто буду вам, якщо дасть Бог мені е, сил, я, тобто сама я справлюсь, звичайно, але технічно. Хочу вставити вам сюди там відео, ті, які я знімала, фото, які я знімала в повітрі, і як я а, відчувала себе там, але буду вставляти їх а, серед того, що я хочу сказати, так? Тобто, дивіться, а, коли я, по-перше, я вперше літала на повітряній кулі. Перше, що коли ми, коли ми приїхали на те поле, де їх надувають, ті кулі, так? Я готувалася до, до цього польоту, готувалася. Я не знала, що там буде, як то буде. Я не знала, як там буде мені е, весело чи не весело, буду я там дихати, чи чим я там буду дихати, як воно буде взагалі відбуватися, я не знаю. Я бачила по телевізору, як красиво це відбувається, наприклад, там в Турції дуже гарно, так, коли там багато повітряних куль літає одночасно. І от ми з донечкою домовилися, що це був подарунок нам такий політ, і ми домовилися, що ми полетимо на захід сонця, коли сонце сідати буде. Тому що можна полетіти на схід, коли сходить сонце, і можна полетіти на захід, коли сідає. От ми вибрали захід сонця. І ось я приїхала, коли ми приїхали на те поле, я дивилася, як надувають ці кулі. І ось ви побачите в цьому відео, як їх надувають.
І далі, знаєте, коли я спостерігала за цим всім, я відчувала дивну атмосферу. І я не знала, які відчуття мене будуть там чекати в небі. Але перше, що хочу вам сказати, друзі, для, для мене цей політ дав дуже багато можливостей для усвідомлення. Це неймовірно. Неймовірно, що? Що коли ти піднімаєшся над землею, коли так від неї відриваєшся у тій корзинці, так? І включається зверху над тобою отака горілка, горілка ця, як це воно називається? Ну, як факел, знаєте, такий газовий, там отак його так під, під, включають, і вона туди надуває, роздуває той шар, тобто можна його роздути, він швидше летить, так? Там менше, коли вивітрюється він, він спускається. Але сам інструктор, він веде так, щоб він плавно цей шар плив прямо в повітрі. І він його регулює якимись там ще канатами, що він повертається, отак, розвертається. Ми то так, то так нас розвертало. Тобто е- цікаво дуже. Цікаво спочатку, коли ти відриваєшся від землі, в тій, в тій корзині сидиш там. Не сидиш, а стоїш. От. І так воно відривається, відривається, і ти, якби, знаєте, так всередині якесь таке відчуття, що щось, щось в тебе, е, як то частина тебе відривається. І ти так ой-ой-ой, так якось не хочеться, ой-ой-ой, не хочеться, Боже, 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 не хочеться. Якось так щось, не те, що страшно, ні, а якось інше щось відчуття, але воно зовсім тимчасове. Тільки коли ти піднімаєшся, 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 і чим вище ти над землею піднімаєшся, тим а, тобі е, стає трошечки е, як незвично, незвично, тому що незвично, так? І ось коли ти, коли вже піднімаєшся е, на таку висоту і починаєш летіти, ти звикаєш. Звикаєш до цього польоту. Так, стоїш отак, щоб не, не, не шатався цей шар, там, щоб він там, да, щоб ця корзина не мантилялася там десь. Стоїш, хочеться щось зняти на телефоні, хочеться сфоткати себе в повітрі, бо це ж пригода неймовірна. Так? Я вам покажу ось декілька фоток, які я зробила в повітрі, будь ласка, ось подивитись. Я навмисно паузи роблю такі, щоб, щоб вставити туди потім нарізочку зробити, і фоточки туди вставити, і відео, які я писала. Так от, друзі, знаєте, цікаво, що, що коли летиш там, піднімаєшся не так то високо, але там видно буде на фотках, як, на якій, на якій висоті ми були. І я, ми коли піднялися, там така тиша, глухо, абсолютно.
Тільки коли оце під, підкачували цю кулю, то оце горіло, оце пш, отак от. І все. Глухо, розумієте? Тиша неймовірна. Там навіть, ну, погоду, видно, вибирають, зрозуміло, так? Але вітру нема. Сонце лагідне на заході. Воно сідало отак от, і воно не пекло, воно таке лагідне було. І воно ось так от, і ти просто там, ну, літо спекотно, і що це горить над головою, там жара така йшла. Але ти стоїш отак і себе відчуваєш, ти ловиш себе відірваним від землі. І коли ми летіли, бачили, так, знаєте, рівнесенько там, де будинки, де, де трава, де дороги, там дорога, от уявіть собі, наскільки шумить е, скоросна дорога, там хайвей, да, е, багатополосна така і загружена машинами, але е, зовсім не чути навіть шороху не чути. І перший висновок, який я зробила, що коли ти летиш там, от як птахи літають, так, там така тиша, там така тиша, що ти весь час знаходишся як в медитації, взагалі, в такому стані. От коли хочете піти в медитацію, там взагалі відключитися, то полетіть на повітряному шарі і політайте. Там просто стоїш весь час, ти себе не відчуваєш тим, хто ти є. І ось я вважаю, що пташечкам там скучнувато в повітрі так весь час парити, парити, парити. Вони спускаються до нас, і тут починається гомін. Вони спускаються в наш гомін, в наші ці звуки, в наш цей рух такий безперервний, безперервний рух тут, тут аж все шумить, вирує, там щось, там щось кипить, там якийсь дим, там, там ще щось. Тут все на цьому, знаєте, отак от все воно відбувається просто на землі. Просто на землі. А ви уявіть, яка тиша в космосах, там, де, так? Які там звуки є? Там нема таких звуків. Тут є голос, тут є все те, що відбувається, навіть гроза, вона йде приземлена. Можна піти, добратися, до, долетіти там за хмари, так? Але ж все тут. І гроза тут, і блискавка тут, і дощ тут. Чим вище піднімаєшся, там нічого немає того, що тут є. І який висновок робимо, друзі? Все, що відбувається у нас на землі, воно тільки тут. Тільки тут.
Все життя тут. Всім на, всім на землі керують люди природою, природніми ресурсами, природніми явища, які нам явлені тут. Вони тільки тут існують, їх ніде більше немає. Я просто, знаєте, от просто хочу, щоб ви уявили оце все. Уявіть, просто уявіть, що все, що ми думаємо, що десь там, звідкілясь нам щось приходить, друзі, повірте, наш простір існування, він ось тут, на землі. Те, що ми вирощуємо, те, що ми говоримо, як співаємо, як ходимо, як одягаємо, що, що, що ми взагалі з вами е, випускаємо тут, які продукції, які творіння, які слова. Тобто все це, що ми з вами е, е, проявлюємо, все тільки тут, воно, його ніде більш немає. І коли оце я зараз, зараз сижу просто і вертаю багатьох людей, які відірвалися від землі і подалися десь в якісь духовні пошуки, то я вас відриваю звідти десь, звідкілясь, і просто сюди приношу, приземляю і кажу: спустися, ти є тут, на землі, господар. Ти в цьому вимірі є, який він є для тебе. Ти існуєш тут, ти не можеш звідси вилетіти нікуди. Не можеш. Хто б там не казав, той, хто куди літає. Для чого літать, друзі? Ми тут маємо лад навести. Для чого комусь до нас лізти, летіти? Для чого, коли ми тут маємо все самі зробити для себе? Для чого туди нам це все треба? Для чого? Розумієте? І не тому, що ми нікому не потрібні. Ні, тут діло в іншому. Діло в тому, що ми маємо зрозуміти, що оцей світ, він наш. І ми маємо принести це знання, відірвавши себе звідси в реальність сюди, запустити в реальність, але на усвідомленні того, що на старих принципах ми не можемо жити, а нові принципи тільки ми й проявимо. Ніхто, нам більше ніхто не допоможе. Розумієте? Так от, що я усвідомила? Коли я летіла на повітряній кулі, я усвідомила такі речі, що ніщо ніколи і ніде не існує для тебе за межами фізичного життя в цей момент, поки ти тут є.
Якщо ти підеш в інший простір, там буде для тебе створені інші умови. А тут тільки це, що зверху тиша неймовірна, і ти цю тишу маєш принести сюди з усвідомленням, що ти на, на різниці порівняння йде, що там, що тут. Все те, що подавалося нам колись, як десь там є хтось там, хто нами Бог, якийсь там ще там хтось. Хай там буде ця система, система служіння, система існування, вони є, ієрархії служіння, це система в системі, але наше то життя з вами тут, і тільки ми його можемо реалізувати в цьому плані існування. І більше ніхто. І ми тільки з вами тут по всій землі розсипані як люди, які керують цими процесами. Пілоти, хто літає? Люди. На всіх машинах хто їздить? Люди. На всіх підприємствах працюють люди. В усіх установах працюють люди. Керують, створюють закони, створюють, як це сказати, поліцію, та, яка нас має оберігати, так? Створюють. Хто там працює? Люди. Всі в, в арміях служать люди, а керують космічними кораблями люди. Хто ще? Кого ви де ще бачили? Вам можуть розповідати, що я бачив те, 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 я був там, там, там. Ну, можливо, і так. Можливо, ви десь там і були, і щось бачили. Але ж ви живете тут. І ніде більше. Тому дивіться, коли ми почали приземлятися на повітряній кулі на землю, так само керува, керується цей процес, спускається, і ми летіли над болотом таким зеленим, в рясці такій, перелетіли, думаю, тільки б не в болото приземлитися. <laughs> Але інструктор керував цим процесом, ми приземлилися за болотом, але там камиші ці, там такий очерет, і ми туди, значить, приземлилися так, хух, а там такі е, тропи ці, знаєте, там зайці, вовки, мабуть, там ще хтось, ну так все так. І, ці, і камиш цей такий кругом. І ми сидимо, і вийти не можемо, і чекаємо, поки нас знайдуть. Але як же ж, якщо навіть знайдуть, як же ж нас, а, до нас при, прийдуть, щоб нас забрати? Звичайно, ні. Значить, інструктор приймає рішення підняти і перелетіти в друге місце. І каже, що ми перелетімо, перелетимо в друге місце. І ми полетіли в друге місце.
Полетіли в друге місце і, і приземлилися на такій стоянці, де стояли великі різні машини, екскаватори, там ще щось. Але поки ми перелітали, поки шар набирав висоту, і він двигався в плані, ну, по напрямку туди до цієї стоянки, там е, ми зачепили верхівки дерев, і вони почали хрустіти. Ми так цією корзиною пройшлися по верхівкам дерев, вони хрустіли під нами. Оце, оце пригода, оце пригода, розумієте? Так було б не цікаво тільки там десь, щоб так все добре було поплавати в небі. А саме коли спускаєшся і піде, і сів камиші, о, це пригода, це цікаво. Потім, коли піднімаєшся і йдеш по верхівкам дерев, чоркаєшся і на асфальті приземляєшся на стоянку, ні, це так само цікаво. І ми сиділи в цьому, в цій корзині, чекали, поки приїдуть за нами, бо ми не могли з неї вилізти, тому що ми тримали її, ту корзину. І коли приїхали, так, вже ці е, люди, які мали згорнути ці, цю, цю кулю, нас висадили, самі тримали, а ми вилазили. Тобто, так, пристяг, пристягнули вони цю, цю кулю до авто, автомобіля, такого великого фургону, і почали знімати кулю, окремо цю корзину, почали складати, як здувати його спочатку, складати, згортати. Ну, тобто там так само відео десь в мене має бути, я а, вам показала. І поки, поки це все не склалося, не пакувалося, тільки тоді нас забрали з цим усім уже і завезли до того місця, з якого ми летіли. Тобто ось це так воно робиться, і цей процес зайняв у нас десь близько трьох годин. Але за цих три години я зрозуміла, що нелегко працювати тим людям, хто влаштовує оці польоти на повітряних кулях. Вони працюють фізично і вони працюють в складних умовах. А що це неймовірна подорож через самого себе. Ти переходиш на якийсь рівень сприйняття зовсім інший. Сприйняття життя, так і багато чого в цьому житті, правильно? Багато. Так само можна пригнути з парашутом і там взагалі ти, ти не, не, не десь якусь, якісь декілька там тих секунд ти не розумієш, де ти є. І ось зараз так відбувається, що ми з вами маємо усвідомити, так, уже як завершення цього всього, що ми, люди, є ті, хто творить простір. Ми є з вами ті, хто творить реальність. І коли ми входимо в інший е, діапазон існування, так, в іншу частоту, то там має бути чистота наша в співвідношенні з тим простором існування. Тому все це, що відбувається антигуманне на землі, воно має нейтралізуватися якимсь чином, переформатуватися, реструктуризуватися, перекалібруватися. Тобто і зараз оцей от період, який зараз тут є, він відбувається. Тому кожен з нас має зрозуміти свою зіркову приналежність як системі, в якій ми існуємо, і спустити це знання сюди з усвідомленням, що ти є єдиний господар тут на землі, і ти є той, хто керує всіма процесами в єдності з тими, хто тут є, людьми. Ось такий сьогодні мій, моя розповідь вам, друзі. Кому цікаво, напишіть мені, будь ласка, що вам цікаво. Якщо, е, якщо ви вважаєте за потрібне, розповсюджуйте мої відео, нехай живуть, тому що в них є багато розширення в усвідомленні того, хто ж ти є тут людина на землі. І так, зараз всього найкращого. Буду завершувати своє відео. Всього вам найкращого.
Це так гарно, Аліна, правда? Так гарно. І так тихо, спокійно. Я переживала. Думала, може, вітер буде. Ой, Змій Горинич там всередині.
Still don't know where the first. Do you know where the first balloon is?
Yeah, he's already taken his down.
Oh, this is like ninety.
Окей.
Ми тримаємо шар надутим. Тому нам треба, щоб нас знайшли.
Да? Ми приземлилися в камишах і чекаємо, поки нас знайдуть. Аліна, ми в цих камишах.
М.
Будемо йти звідси. Це все на нас налипло.
What are you doing in our yard with that damn
Отак. Приземлилися.
Ну,
І ось так складається, складається, складається шарик, на якому ми летіли. Ось таким чином його скручують. Це так, щоб завершити вже зйомку. Ось так.